Щоб зробити дане завдання, потрібно з самого початку знайти абсциси точок перетину графіків, а отже, розв'язати систему. Оскільки графіки мають перетинатися, отже, координати x та y будуть для них однаковими, а тому можна буде прирівняти праві частини між собою. Розв'язок даного рівняння і буде тим розв'язком, який ми шукаємо. Таким чином ми знайдемо абсциси точок перетину. Якщо потрібні будуть ординати, то ми підставимо в будь-яке з цих рівнянь, набагато простіше підставити в друге, і ми знайдемо ще й ординати. Після перетворень ми отримаємо дане квадратне рівняння, після чого ми через теорему Вієта його розв'яжемо. Оскільки в нас коефіцієнт це має знак мінус, це означає, що в одного із коренів буде знак мінус. Далі, ось це плюс х вказує на те, що більше із цих чисел буде саме від'ємним, тому що потрібно змінити цей знак на протилежний. Які два числа потрібно помножити, щоб отримати 6, а відняти, щоб отримати 1? Варіантів у нас не так багато. Це 6 і 1. При добутку дають 6, але при відніманні дають тільки 5. І ще 2 та 3. 2 на 3 – 6, але 3 відняти 2 буде давати одиницю. Більше число з знаком мінус, тому мінус 3, а менше число, відповідно, з іншим знаком, знаком плюс. З частиною даного завдання ми справились, знайшли абсциси точок перетину даних графіків. Далі слід зобразити хоча б приблизно фігуру, яка обмежена цими графіками. Після побудови графіка функції ми зобразили саму фігуру обмежену. Ми бачимо перше, це те, що в нас зверху буде функція g від x, 7 мінус x, знизу буде знаходитися жовта функція f від x дорівнює x квадрат плюс 1. Тому потрібно буде від тієї функції, що зверху, віднімати ту, що знизу, при знаходженні визначеного інтеграла в другому завданні. У відповідь на перше завдання нас просять записати добуток абсцис точок перетину графіків. Вони у нас відповідно дорівнюють мінус 3 та 2, ми їх якраз знайшли, і добуток буде дорівнювати мінус 6. В другому завданні просять знайти площу фігури, яка буде обмежена цими функціями. Отже, щоб знайти площу цієї фігури, нам потрібен буде інтеграл. Тобто площа буде дорівнювати інтегралу від мінус 3 до 2. Але ми маємо спочатку відняти записати верхню функцію. Верхня функція у нас зверху знаходиться, ось вона, g від x. G від x – це у нас 7 мінус x, тому ми так і прописуємо. Від 7 мінус x нам потрібно буде віднімати відповідно іншу функцію. Це ось цю жовтеньку f від x, це x квадрат плюс 1. Беремо її окремо в дужки і, власне, dx. Перед обрахунком інтеграла буде досить зручно розкрити дужки. Ми матимемо записати, так як і зазвичай, інтеграл від мінус 3 до 2, але від 7 відняти х, відняти х квадрат і відняти 1. Ми, наприклад, можемо 7 та 1 відняти і отримаємо, що наш інтеграл буде виглядати таким чином. Маємо мінус х квадрат, маємо мінус х і маємо плюс 6. Саме від нього і потрібно буде знаходити визначений інтеграл в межах від мінус 3 до 2 по х. Далі сам інтеграл. Похідна від х у квадраті це було би 2х, а отже похідна від 3, від х в кубі було би 3х квадрат. Ми маємо лише х квадрат, тому в процесі відновлення нам потрібно буде записувати, що ми маємо х в кубі, який ділиться на 3, тому що тієї трійки нам не вистачає. І, відповідно, ще той мінус, який у нас був. Далі у нас буде от х – це похідна з чого? Похідна з х квадрата, тому ми будемо прописувати, що у нас також є х квадрат, але який ділиться на 2, тому що двійки там немає. І плюс 6. 6 – це похідна із 6х. Тому ми дописуємо ще 6х, беремо це все в дужки і пишемо, в яких воно має знаходитися межах. Меж, відповідно, від мінус 3 до 2. Лишилося тільки підставити числа. Спочатку підставляємо верхню межу, потім будемо підставляти нижню. Далі потрібно спростити наші вирази. Перш за все, ми можемо записати, що в нас є мінус 8 третіх, поки що нехай так і буде. Далі ось цей доданок можна представити як мінус 2. Але якщо додати 12, буде плюс 10. Так ми вже компактніше це пропишемо. Поки що цей мінус і дужки зачіпати не будемо, попрацюємо тільки з тим, що записано в самих дужках. Буде у нас мінус. В дужках 27 третіх це 9. Далі відняти 9 других це відняти 4,5 і відняти, відповідно, 18. Розкриваємо дужки. Після завершення всіх обрахунків ми маємо число, яке записується в такому форматі. В ЗНО або НМТ ми не зможемо його ввести, але звернемося до нашої початкової умови, і нам говорять, що у відповідь потрібно записати значення площі, округлене до одиниці. Це розкриває перед нами багато можливостей і можливість записати відповідь дане число. Тому його слід далі округлити. 21,5 ми так зараз і запишемо. А далі ми матимемо представити, що собою являє 2 третіх. 2 третіх – це приблизно 0,6, або би було б 6, 6, 6, 6, 6, 6 в періоді, округлюємо його, маємо приблизно 0,7. Далі ми рахуємо і маємо приблизно. Маючи дане число, його слід округлити до одиниць. Якщо перша цифра, яку ми відкидаємо, 5 і більше, то ми округлюємо і додаємо сюди ще одиничку. Це означає, що наше число можна ще раз округлити і буде воно дорівнювати приблизно 21. Саме це число і потрібно писати у відповідь. Тобто в нашому випадку ми б мали би дві відповіді. Для першого завдання це було б мінус 6, а для другого це було б мінус 21.